Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. Також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Так, що, друзі, вибрався я трошки в ліс, якраз прийшов з роботи. Думаю, зараз пройтися по других місцях, не ті, що ми зазвичай ходимо. Ну і подивимося, що чи щось є в лісі. Вчора я зайшов тут з краєчку, майже десять штук знайшов, таких молоденьких. Сьогодні двадцять п'яте липня, вісімнадцята година тридцять хвилин. Якраз почався дощик. Точніше, продовжується дощик. Він трошки пропадав, зупинився і тепер далі падає. Так, ну що, починаємо. Друзі, є перші знахідки. Ось подивіться, які красунчики. О. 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 Опа. Ось один. Ось побільшенький. Другий. О, краса. Краса. Так, ямки закрили. Ось такі два красення. Так, є третій білячок. <clears throat> Папа прийшов помагати грибка рвати. Такий невеличкий, якраз молоденький, тут ще один. Мицюпунький. Ось такі два грибочка. Так, друзі, одного без вас знайшов білячка. Ось тут ще один є. Молоденький. О. Ось такі два грибка. Ще знахідка. Ой, то й все. То й вже все. Щось червачки його з'їли. Так, добре, йдемо далі.
О, ще один є. Ще один є. О, ось такий грибок. О, о, краса. Краса. Дощик сьогодні доречний. Якраз трошки промочив землю. І думаю, що в неділю вже буде ліпший результат. Фу, так, добре. Ще один. Так, друзі, вже ще знайшов дрібоньких білячків. Не хочеться їх рвати, але вони вже після того не виростуть. Тут я ще без вас пару штук знайшов. Фу. А таких більшеньких немає вже. Вже скільки пройшов, лісу ще не, не знайшов. От таке ось. Все дріб'язок. Так що у нас грибочки тільки починаються. О, цей вже покрупніший буде. Дружок наш. Ой. А ще треба звідси дістати якось. Опа-па-па. О, він глибоко сидить. Він глибоко сидить тут. О, о, блін, ще й зламався. Ще й зламався. Ось такий. Такий білячок. Ще кусок залишив там. Так, файно. Друзяки, це капець. Я попав в казку. Ну, дивіться. Ось перший грибок. Це просто казка. Так, перший грибок. Йдемо далі. То не білий грибок. Так. Ось другий грибок. Ось третій грибок. Ось четвертий грибок. Це шок. Четвертий грибок. Ой, йдемо далі.
Подивіться на це. Подивіться на це просто. Так, п'ятий грибок. Шостий грибок. Видно? Опа. Шостий грибок. Сьомий грибище. Грибище. Подивіться. Сьомий. Восьмий. Восьмий. Дев'ятий. Дев'ятий. Десятий. Одинадцятий. Одинадцятий. Дванадцятий. Тринадцятий. Тринадцятий. Подивіться на це. О. Чотирнадцятий, так? Чотирнадцятий. П'ятнадцятий. Шістнадцятий. Сімнадцятий. Опа-па-па. О, це капець. Сімнадцятий. Вісімнадцятий. Опа. Гарненько росте. Вісімнадцятий. Дев'ятнадцятий. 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 Так. Двадцятий. Двадцятий. Двадцять перший, двадцять другий. Видно. Ой, мусим лізти. Опа. Опа. Може вас трошки потрясе, бо дуже в корчі залізе. Ми їх зараз дістанемо. Фу. Так, як я казав, двадцять перший. Який? Тут ще є один. Так, друзі, будете рахувати. Тут ще один збоку. Коло нього.
От така кількість грибочків. Це капець. Я в шоці, чесно. Чесно, я шокований. Але, в принципі, минулого року я тут теж знаходив. Теж таку пачку знайшов. Порядно. Так. Добре. Якщо щось знайду, я зараз покажу. Ось така купа. Одна. І ось тут така друга. Чекайте. Так воно гарно було все подивити. О, така кількість. Топка. Так, що ви думаєте, друзі? То ще не все. Подивіться, ось ще один білячок. Ось тут ще один білячок є. Ось тут во. За травичку все сховав. О, так. Десь десь. О, ще є один. Ось ще один є. Подивіться. Так, тепер буде у вас заняття порахувати грибки, скільки було. Напишіть в коментарях. Фу, краса. Просто краса. Друзяки, то ще не все. Ось тут же один з'їджений грибок. Подивіться, якого я ще знайшов. Красючка. О, ще й не фокусує телефон. О, під самим берегом. Опа. Там ще двох маленьких знайшов. А вже так не будемо лазити. Так, і ще десь я знайшов. О, ось ще один. О, теж такий поїджений. Так. Що, що, ну я на таке вже не сподівав, що ми сьогодні знайдемо. Що ми таке знайдемо. О. Ой, ось такого я ще знайшов. Без вас. О. Фото на пам'ять. Так. Файно. Йдемо робити з ними порядок. Е- і зараз спробуємо ще туди трошки пройтися, в ту сторону.
Так, друзі, ще один білячок знайшов. Я вже повертаюсь додому, не знаю, ще планую зайти зараз ще в одне місце. Але тут трошки е- круг трохи, трохи треба робити. Я вже, в принципі, все замучив, але ще одного роздушив. Хто сліпе. Оп, стояти. Одного не роздушив, але шапочку збив. О. О. Ось ще такі два грибка. Добре, зараз подивимося. Нам ще сюди до гори. Фу, руки трясуться. Тут такий берег пологий. Є по чому лазити. І ще нам зараз підніматися до гори. А як будуть сили, ще підемо в одне місце зайдемо. Так, друзі, нас грибки не залишають. Ось ще один грибок. Я вже пробую його вибирати. Я щось голову піднімаю. Там вгорі ще один стоїть. Так, ось такий о білячок. Ну, ходім зі мною. Так. Зараз будемо пробувати його діставати. А ну, де він залізеш? О, він це зламав. Він це зламав. Бідолашка, отакий о білячок. О, вже. І корениско такий. О, ще й корінь від нього. Ось такий грибок. Добре. Що, друзяки, добрався я нарешті до свого місця. Я вже думав, що задурно. Ось знайшов без вас одного білячка. І подивіться, що я ще тут знайшов. Ось, ось один білячок. Ось і другий. Так. Ну, хоч не задурно. То так прийшлося, ну так, приблизно десь до кіл- кілометр, блін, в холосту йти. Так, добренько, зараз ще пошаримо, може ще щось є. Так, друзі, є ще знахідка. Ось такі два братчика. Вже в лісі трошки темнувато. Ну, як є. Як є, так маємо. О, ось така. Такі два білячка.
Гарненько. Фух, так, добре. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Вечірнє тихе полювання. Сподіваюся, вам сподобалось такий похід. Не забуваємо про вподобайки, про коментарі. Ось показую вам результат наш сьогоднішній. Ось така кількість грибочків. Я щось, чесно говоря, і сумнівався, що ми скільки знайдемо. Затратили ми десь дві з половиною години. Але задоволені. Задоволення на, на вечір отримали колосальне. Вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей!